Двадцять п'ять городян, серед них дев'ятеро дітей, вклав на лікарняне ліжко бердичівський кондитер. Всі отруїлися еклерами з заварним кремом і згущиком. З'ясували, що тістечка виготовляли у цеху, який працював напівлегально. Олена Кузнєцова докладніше.
Олена разом із подружкою поласувала тістечками на обід, а вже за кілька годин про це пошкодувала.
Первое, что было, это температура высокая, ломка тела, а потом уже началось все остальное.
В Олександра у лікарні жінка та двоє дітей. Чоловік каже, напередодні теж купували заварні тістечка.
Старшого були, зразу він почав блювати і понос, а менший через сутки заразився, але він не їв, це вже інфекція пішла якби. Ну і в жінки те саме, що і в старшого.
Нині у лікарні із гострою кишковою інфекцією двадцять чотири пацієнти, серед яких дев'ятеро дітей. Цю маму із хлопчиком в інфекційне відділення щойно привезла швидка.
З'їли солодкого, то й отруїлись. Живіт болить і температура.
Лікарі розповіли, хвороба важко протікає лише в однієї жінки. Вона у реанімації. Решта пацієнтів поволі одужують.
Стан пацієнтів, які знаходяться на сьогоднішній день, середньої важкості, у декількох із них вже наближається до задовільного.
Усіх хворих на лікарняні ліжка уклав місцевий підприємець. Кондитерський цех, де виготовляли тістечка, зараз не працює. Тут нікого немає. За інформацією правоохоронців, ще від учора усіх працівників відправили у відпустку. У санстанції кажуть, підприємство працювало без дозволу, у цеху антисанітарія.
За результатами попередніх лабораторних даних, значить, є підозра на знаходження мікроорганізму такого, як сальмонела. Підприємство з вчорашнього, вчорашнього дня закрите постановою головного державного санітарного лікаря, і власник підприємства оштрафований.
За фактом масового отруєння людей міліція порушила кримінальну справу. Підприємцю загрожують штрафи. Постраждалі зі свого боку вимагають від нього компенсації за лікування.
Должна быть ответственность, потому что столько людей пострадало, так как мы это перенесли. Я, конечно, не желаю даже злейшему врагу, чтобы это перенесли. Так как мы страдали и столько мы денег потратим.
Це хай просто верне гроші, що ми так вимучились. І ще ж неізвісно, яка паличка, скільки ми тут будемо лежати.
Лікарі ж радять у спеку солодощів із кремом узагалі уникати. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, Т С Н, один плюс один.